Вітаю з перемогою 4-0. Ваші емоції і пару слів про гру.
Дякую за привітання. Дуже важлива. Домашня вона, ви знаєте, завжди більш відповідальна перед своїми болівальниками, рідними, близькими. Завдякую знову людям, які дають нам можливість сьогодні <clears throat> радувати людей. Робимо свою роботу. Хай всі будуть живі та здорові. Трошки хвилювалися перед грою, бо все-таки минулий результат минулого туру суперника десь міг повпливати на наших дівчат, могла бути десь розслабленість. Тобто я просто скажу, що суперник програв з великим рахунком і думали, що, можливо, наші дівчата десь, скажімо так, не доналаштуються на команду, але, слава Богу, було видно по перших хвилинах, що хотіли, могли, десь трошки була потім така невеличка пауза, щось не виходило. Але, слава Богу, закінчилося все добре, впевнена перемога, крокуємо далі. Скажу, що 2 дні назад у нас була зустріч з новим керівництвом нашого клубу, так, які поставили нам завдання, нові завдання, високі завдання, і ми будемо поступово до них рухатися.
Дівчина Діана, яка вийшла на заміну, два голи дубль. Чому саме на заміну чи
Ну, це гравець основного складу, просто ми сьогодні побудували таку тактику на гру. Плюс вона вчора не тренувалася, в неї була травма після минулого туру, переживали за її здоров'я, знаємо її можливості і, в принципі, десь розраховували, що вона вийде на усталості інших людей свіжішу, що їй вдалося їй зробити, і дякую за це.